Poco – це вже давно не просто дочірній бренд Xiaomi, а окрема філософія, максимум продуктивності за адекватні гроші. І якщо ви думаєте, що всі Poco однакові, ні. У 2026 році різниця між лінійками стала ще помітнішою. Одні беруть чистою потужністю процесора, інші – автономністю, дисплеєм або балансом камер. Я регулярно тестую смартфони різних цінових сегментів, порівнюю їх у реальних сценаріях, від ігор до зйомки вночі, і добре бачу, де маркетинг, а де реальні цифри. Тож зараз розберемося, які POCO дійсно варті уваги у 2026 році. Заварюйте чай, ставте вподобайку і починаємо огляд. Коли ми говоримо про наймасовіший сегмент, важливо відділяти маркетинг від реальної користі. І саме тут Poco M7 4G виглядає цікаво. Це найдоступніша модель у лінійці 2026 року, але з дуже нетиповим для бюджету набором характеристик. Головний козир – акумулятор на 7000 мАч. У повсякденному сценарії це спокійні 1,5-2 дні роботи без розетки, навіть якщо активно користуватись соцмережами, навігацією та відео. При цьому є швидка зарядка 33 Вт. Повна зарядка займає близько 1,5 години, а ще підтримується зворотна зарядка 18 Вт, тобто смартфон може підживити інші гаджети. Екран 6,9 дюйма з роздільною здатністю FHD+ і частотою до 144 Гц, що для бюджетного класу виглядає майже амбітно. Так, це IPS, але з хорошими кутами огляду і достатньою яскравістю для вулиці, а плавність інтерфейсу реально відчувається. Усередині Snapdragon 685, перевірений, але не новий чіп. Близько 330 тисяч балів в AnTuTu. Для повсякденних задач вистачає з головою, а от у вимогливих іграх доведеться знижувати графіку. Пам'ять стандарту UFS 2.2 додає швидкості в роботі системи, що приємно для цього сегмента. Основна камера 50 мегапікселів добре справляється вдень, без серйозних провалів у деталях, але відео обмежене Full HD 30 кадрів за секунду і без стабілізації. Чудес чекати не варто. Корпус пластиковий, досить великий і вагою 214 грамів, тож у руці відчувається. Сканер відбитка у кнопці живлення трохи повільний, а віртуальний датчик наближення інколи працює не ідеально. Зате є IP64, NFC і К-порт, і стереозвук з Dolby Atmos, набір функцій, який у бюджетниках зустрічається не завжди. Четверта позиція дістається Poco X7, і це вже зовсім інший рівень у порівнянні з молодшими моделями. Тут відчувається перехід із просто бюджетника у впевнений середній клас. По-перше, дисплей 6,67 дюйма AMOLED з роздільною здатністю 1,5К, підтримкою HDR10+ та піковою яскравістю до 3000 ніт. На вулиці картинка читається без проблем навіть під прямим сонцем, а вигнуті краї додають відчуття дорожчого пристрою. Частота оновлення 120 Гц адаптивна, інтерфейс працює плавно і в поєднанні з Dimensity 7300 Ultra 4 нанометра смартфон набирає понад 680 тисяч балів в AnTuTu. Це вже рівень, який дозволяє комфортно грати на високих налаштуваннях із від 40 до 60 FPS без критичного тротлінгу. Версія з 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувачем до 512 ГБ Виглядає особливо цікаво для тих, хто не хоче думати про апгрейд найближчі кілька років. Камера на 50 мегапікселів із сенсором Sony IMX882 та оптичною стабілізацією. Сильна сторона моделі: вдень фото з хорошою деталізацією і природною передачею кольорів. Уночі алгоритми працюють адекватно, а OIS реально допомагає у відео, хоча стабілізація активна не в усіх режимах. Є IP68, повноцінний захист від води та пилу, що в цьому сегменті зустрічається нечасто. Стереодинаміки, NFC, інфрачервоний порт, підекранний сканер відбитків працює швидко і точно. Акумулятор 5110 мАч забезпечує стабільний день активної роботи. 45 Вт зарядка повертає заряд досить швидко. Із нюансів: макрокамера на 2 мегапікселі радше формальність. Вигнутий екран не всім подобається через можливі випадкові торкання, а автономність не рекордна, як у M-серії. Але загалом X7 – це дуже збалансований варіант із хорошим дисплеєм, захистом корпусу та адекватною продуктивністю без перегинів у ціні. У трійці лідерів опиняється Poco M8 5G. Модель без вау-фокусів, але з дуже дорослим набором характеристик за свої гроші. Тут стоїть Snapdragon 6 Gen 3 4 нанометри, і це дає відчутно плавну роботу HyperOS 2 на Android 15. Для соцмереж, відео, навігації та більшості задач запасу вистачає, а PUBG чи навіть Genshin потягне на низьких налаштуваннях. Пам'ять 8 та 256 ГБ, UFS 2.2, плюс підтримка microSD, AMOLED бонус у цьому класі. Екран – один із головних плюсів: 6,77 дюйма Flow AMOLED, FHD+, 120 Гц, висока пікова яскравість до 3200 ніт і дуже висока частота ШІМ 3840 Гц. Далі працює DC Dimming, тож для чутливих очей це може бути важливим. Корпус тонкий 7,35 мм, легкий 178 грамів і є IP66, тобто з водою слеш пилом вже спокійніше. Звук сильний, стереодинаміки, Dolby Atmos, заявлений 300% буст реально робить смартфон гучним. З мінусів: камери прості, 50 мегапікселів без оптичної стабілізації. Ввечері деталізація слабша, а відео хоч і 4К 30, але рухи даються важко без OIS. І ще нюанс зарядки. Заявлено 45 Вт, але в реальності може заряджатись повільніше, ніж обіцяють. На другій позиції Poco F7, і це вже зовсім інший рівень відчуттів. Тут стоїть субфлагманський Snapdragon 8s Gen 4 у парі з 12 ГБ LPDDR5X та UFS 4.1, а це означає реальний запас продуктивності на кілька років вперед. Важкі ігри йдуть на максималках, система літає, а запас по пам'яті не душить багатозадачність. Так, чіп гарячий і під навантаженням можливий тротлінг, але в повсякденному режимі це майже не відчувається.
Екран – один із головних козирів: 6,83 дюйма AMOLED, 120 Гц, до 3200 ніт пікової яскравості, 12-бітний колір, Dolby Vision та HDR10+. Картинка соковита, глибока, з реально чорним-чорним. Корпус уже не бюджетний, алюміній і скло, IP68, смартфон відчувається монолітно і дорого. Автономність теж флагманського рівня – 6500 мАч, до 2 днів без ігор, плюс 90 Вт зарядка і реверсивна 22,5 Вт. Камера на 50 мегапікселів з OIS знімає добре, але без прориву. Це сильний універсал, а не камерофон. У підсумку Poco F7 – це майже флагман без флагманського цінника, з акцентом на продуктивність, екран і автономність. Перше місце – Poco F8 Ultra. Це вже не майже флагман, а важка артилерія для тих, хто хоче максимум без компромісів. Великий 6,9 дюймів AMOLED із заявленою піковою яскравістю до 3500 ніт, підтримкою HDR10+, Dolby Vision і високою частотою мерехтіння 3840 Гц робить картинку ультрачитабельною на вулиці та комфортнішою для очей у темряві. Під капотом топовий Snapdragon 8 Elite Gen 5 у зв'язці з LPDDR5X і швидкою пам'яттю UFS 4.1, тому інтерфейс, монтаж, важкі ігри та багатозадачність ідуть на максимумі. А нове охолодження Ice Loop тримає продуктивність стабільнішою під навантаженням. Автономність підкріплює 6500 mAh, реально 2 доби у змішаному режимі й дуже довгі сесії відео слеш ігор. Плюс швидка зарядка до 100 Вт і бездротова 50 Вт з реверсом. Тобто по комфорту це прям флагманська історія. У камерах головний акцент на зум, перископ 50 мегапікселів з 5 разів оптичним, плюс далекий цифровий, що дає класні портрети й кадри здалеку, а основний модуль розрахований на стабільне флагманське фото вдень і вночі. Додай сюди IP68, преміальні матеріали і отримаєш смартфон, який бере не ціною якістю, а статусом і повним набором фішок. Мінуси тут очікувані: великий розмір і вага, бо це реально ультралопата. Зате за відчуттями і можливостями він закономірно стає першим місцем. Лінійка 2026 року демонструє, наскільки бренд виріс за останні роки. Тепер це не просто швидкі смартфони за адекватні гроші, а продумані пристрої з чітким позиціонуванням і зрозумілою ієрархією можливостей. У молодших рішеннях акцент зроблено на автономності, плавному дисплеї та стабільній роботі в повсякденних задачах. Середній сегмент пропонує майже флагманський досвід із потужними чіпами, якісними матеріалами корпусу та яскравими екранами. А топові пристрої вже грають на полі ультимативної продуктивності, великих дисплеїв, розширених можливостей камер і максимальної швидкості зарядки. У підсумку бренд перекриває потреби від базового користувача до вимогливого ентузіаста, формуючи цілісну та конкурентну екосистему в межах одного покоління.